Добрий ранок, прекрасні люди найвеличнішої нації. Дуже рада вас вітати на каналі і рада, що ми сьогодні можемо разом молитися. Сьогодні мені хочеться підняти таку цікаву тему, як свобода. Зачастую ми розуміємо, що свобода – це коли е, мене там не вбивають, мене не принижують. Е, ну, так, таким чином, да? Тобто мою особистість ніщо їй не загрожує. Але ми з вами, як християни, знаходимося ще у свободі во Христі. І що це значить? Це значить, що мені все дозволено, да? Ми прекрасно цю фразу знаємо, все позволительно, но не все полезно. Е, також ми знаємо, що во Христі ми маємо свободу від смерті, духовної смерті, це теж факт. І що ми з цим робимо? Як ми це, маючи цей факт, показуємо у своєму житті? Тому що мати просто людську свободу, типу я не винен ні в чому, мене не мають права ображати, там, принижувати, вбивати, ще щось, окей. Далі ми маємо свободу во Христі в плані будь-яких справ, дій, слів і так далі. Окей. Далі ми маємо свободу від духовної смерті. Але чомусь перший пункт ми показуємо в своєму житті, і сьогодні сучасні християни, як і звичайний світ, прям, знаєте, відвоюють цю позицію. Я людина і маю право на свою думку. Ніхто не може мене ображати. Окей? А як далі з двома ще іншими пунктами? Пунктів насправді багато, але я хочу сьогодні зробити на цих акцентах, щоб показати, що в нашому житті свобода во Христі, яка вона? Як ми її проєцюємо, показуємо, а ніяк. Зачастую християни не показують свою свободу, тому що в них навіть аргументів немає сказати, чому я не п'ю, не курю. Ну, тому що я віруюча. І що? Ну, і що? А спортсмен, який реально класний спортсмен, який йде на медалі міжнародні, національні і так далі, він чітко знає, для чого він це робить. Розумієте? Він, для... він чітко це розуміє. І може пояснити, чому він не робить ті чи інші речі. Ми, християни, багато аспектів свого життя не можемо пояснити. Ну, це звичка, нас так навчили, бо так прийнято. Ми нічого не можемо пояснити. І це, на жаль, правда. Мені б хотілося б, щоб сьогодні, коли ви будете зіткатися з людьми і вас будуть про щось питати, майте железні аргументи відносно Слова Божого. Ви ж його читаєте, ви його знаєте. І просто моліться про те, щоб Господь вчасно давав на згадку те чи інше місто з Біблії для того, щоб реально Говорити конкретними речами. Не просто абстрактно, а говорити конкретно, реально. Не захищаючи себе, а показуючи свої принципи життя, які є для вас дуже-дуже головними. І думайте про те, що ваша свобода полягає в тому, що як Христос. Христос в двадцятому розділі Матфія сказав, про нього сказали, що Він прийшов не для того, щоб йому служили, а для того, щоб самому послужити народу. Пан панів і цар царів прийшов послужити людям, тих, кого створив. Ми з вами нікого не створили, крім власних дітей народили. І не можемо послужити, не можемо опуститися і помити звичайній прохожій людині ноги. Для нас це якось дико, незрозуміло і багато іншого. Хоча є деякі моменти, коли треба сісти, навіть у церкві, коли ти думаєш, що ця жінка або цей чоловік мене не поважає, взагалі бачити не хочу, взяти, прийти і сказати: я хочу, дорогий мій, з тобою поговорити, сісти, помити ноги, і ви побачите, як зміниться ваше життя, тому що людину ви придбаєте. І це не є приниженням, це є добуток. Ви зможете подружитися з людиною, яка, до речі, як може і вам послужити потім чимось. І це не бартерні основи, друзі. Це я говорю про здорові стосунки між віруючими. І неважливо, де ви. Знаходитесь далеко і вас немає поряд церкви, але навколо вас є люди, і я впевнена, що навколо вас є віруючі люди. Хоч одна-дві людини є, з якими ви можете збиратись, але чомусь не збираєтесь. Не зійшлись інтереси з другої церкви, з другої деномінації і все таке. Але якщо вона вірить в Ісуса Христа, все. Це така ж сама душа, як і ви. Да, хай буде не баптистом, але така сама душа, як і ви, вірить в спасіння через Ісуса Христа і йде дорогою до Царства Божого, як і ви. І ви можете зібратись, не крутити носом і помолитись. Да, якщо ви зустрічаєте там харизмата, п'ятдесятника, і вам е, здається неправильно молитися на інших язиках, просто попросіть цю людину і скажіть, будь ласка, я хочу з тобою помолитися, але дуже прошу, дуже прошу, помолись українською або російською мовою, тільки не на тих язиках, бо я не буду розуміти і не зможу сказати амінь. Просто пояснити. Я з таким зіткалась і хочу сказати, всі люди розуміють і приймають такі прохання, і жодного разу, в, в, по крайній мірі, в моєму присутності не було такого, щоб людина сказала, та ні, я відмовляюсь з тобою молитись. Такого не було. Людина щира, достатньо добре молиться і простими словами.
Тому головне шукати те, як ти можеш послужити, те, як ти можеш проявити свободу во Христі. Тому що, коли ти кажеш, що щось неприємне, не, недопустимо для тебе, але тим паче ти принижуєш цю людину тим, що ну, це не є даром, і взагалі що це таке, і там починається. Не треба це робити, просто попросити. Тому що ти людина, яка не зможе перекласти і сказати амінь. І це буде тверде рішення, твердий аргумент, согласно Біблії. Все, і людина чітко це розуміє. Тому давайте три пункти, да? Коли ми говоримо світське розуміння свободи, ми всі його знаємо, ми захищаємо зараз всі свої кордони, але чомусь не показуємо в своєму житті, що таке свобода во Христі в плані духовної смерті, яку Він нам звільнив нас, да? І того, що ми собі можемо дозволити або не дозволити. І хотілося, щоб ми мали б реально вісомі такі розмови, дебати для того, щоб не сперечатися, але гарно, красиво відстоювати свою позицію. Боже, дякую тобі за цей день, дякую за цю можливість знов молитися, знов прославляти Твоє святе ім'я і знов таким чином служити Тобі, Господи. Я, я дуже вдячна Тобі за це. Це ці ранки. Для мене вони най-найважливіші. Дякую Тобі. Боже, дякую Тобі за те, що Ти вчиш нас бути тими людьми, якими ми маємо бути, вільними в Тобі. Вільними не тільки душею, а й духом, і тілом, для того, щоб гідно йти твоїм шляхом до Царства Божого, до Твого Царства. Дякую Тобі за Твою милість, яка оновилась сьогодні для кожної людини, яка прокинулась сьогодні, віручою і невіручою. Дякую, що дощ проливається для кожної людини, і віручою, і невіручою. Дякую, що Твоя благодать є для кожної людини. Дякую Тобі за те, що Ти є для кожного. І ми, як віруючі, не маємо права не говорити про Тебе. Ми не маємо права мовчати, скривати Тебе, а навпаки, повністю всеціло прославляти Тебе так, щоб люди розуміли, розуміли істину і хоти, і хотіли за нею йти. Дякую Тобі за наших воїнів, за наших героїв, дякую Тобі за наших волонтерів, лікарів, владу, за кожного, хто стоїть і робить багато речей для того, щоб як швидше прийшла перемога в Україну. Ти знаєш, і ти дав нам це розуміння, що перемога буде тоді, коли ми більш піднімемось духовно як нація, тому що своїми силами ми можемо просто все руйнувати, як, як воно є зараз. Багато людей помирає, багато всього зруйнованого, і таке відчуття, що нема кінця. Але я знаю, що наші молитви, вони, ти їх не просто чуєш, ти і чуєш, і відповідаєш на них. А це дуже велика радість для мене, коли я бачу, коли ти відповідаєш на молитву. Я дуже вдячна тобі за це.
І тому прошу тебе, дай нам сили віруючим, бажання великого, палкого, не покладаючи рук, говорити про тебе, світити тобою і бути яскравим зірцем для того, щоб людина могла покаятись і піти до тебе. Це найважливіше сьогодні, тому що багато людей загибає не тільки фізично, а реально, входячи в депресію, не можуть вийти і знищують себе тим, що й роблять самогубство. Тому допоможи, щоб цього було мало, а краще взагалі, щоб не було. В ім'я Ісуса Христа я прошу це. І я довіряю тобі, тому що ти Бог благий, Бог люблячий, ти наш батько, ти небесний батько, який реально любить, піклується і тримає міцно-міцно в своїх люблячих руках. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!